Тендер на майже 9 мільйонів гривень оголосив департамент комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради 21 червня. За ці гроші з бюджету громади планують капітально відремонтувати площу Шевченка біля обласного краєзнавчого музею. Відповідно до технічного завдання, опублікованого на сайті «Прозоро», тут мають облаштувати альпінаріум з підсвіткою. Також оновлять вуличне освітлення, встановлять відеоспостереження та Wi-Fi, облаштують місце вшанування пам'яті героїв, які загинули від російської агресії. На площі буде флагшток, дзвін і мультимедійне табло, знову перекладуть бруківку. Також у цю суму входить благоустрій території, корчування пеньків, встановлення лавок і смітників, висадка дерев і кущів. Ми звернулися з інформаційним запитом до міського департаменту комунального господарства та благоустрою, аби дізнатися, чому виникла необхідність реконструкції та де саме будуть встановлені перераховані об'єкти. Бо наразі на площі вже є клумби, тут же до 200-річчя від дня народження Кобзаря встановлено пам'ятник письменнику. Біля нього з серпня 2022-го стоїть пам'ятний знак Небесній Сотні, загиблим за Україну героям та інтерактивна стела пам'яті. Відповідь на запит повідомимо у наступних випусках. 29 червня вінничанин Іван Дідик опублікував петицію на сайті мерії про скасування планів щодо оновлення площі Шевченка, аргументуючи це неприпустимим марнотратством, враховуючи стан війни та бюджет об'єкту. Йдеться у тексті звернення. За 8 днів петиція зібрала 127 підписів з 350 необхідних. На сайті мерії голосування триватиме ще 7 днів. Чи доречна реконструкція площі Шевченка, думкою містян поцікавилося і Суспільне.
Я считаю, что это недоречно, это просто выше всего. Сейчас нужны деньги беженцам и людям, которые пострадали. Я считаю, что только для этого нужны деньги. И восстановить те дома, які были разрушены.
Якщо це міський бюджет, він це способен це потягнути, то чому б ні? Постійно, коли війна, війна в голові, то це люди просто устають.
Я думаю, недоречно абсолютно, тому що там достатньо зручно і гарно, а зараз гроші потрібно вкладати в інші справи. У нас війна і нам потрібно, ну, дуже багато різних вирішувати питань.
Звичайно, доречно, чому б і ні. Мені там подобається, але б хотілося, щоб набагато було краще було, бо воно вже потребує цього.
В стані війни. Ну, лучше краще б хлопцям реабілітацію достойно зробили.
На участь у тендері зареєструвався один учасник – товариство з обмеженою відповідальністю підприємство «Агропродсоюз». Воно запропонувало виконати роботи за майже 8 мільйонів гривень. Товариство і стало переможцем, бо на час воєнного стану діють закупівлі з особливостями. А відтак відкриті торги відбуваються, навіть якщо пропозицію подасть один учасник. Тоді не проводять аукціон, а закупівля одразу переходить на етап розгляду пропозицій, йдеться у статті на сайті «Інфобокс Прозоро». Суспільне телефонувало фірмі переможцю, на дзвінки там не відповідають, тож ми готові надати їм ефірний час для висловлення своєї позиції.
Нагадаємо, востаннє реконструкцію площі Шевченка проводили 2014-го. Тоді тут зірвали старі бетонні плити, натомість поклали бруківку, встановили лавки та ліхтарі, облаштували художню галерею «Просто неба», засіяли газони та квітники. Аби площа підсвічувалася у темну пору доби, встановили ґрунтові світильники. Ця реконструкція коштувала бюджету громади майже 5 мільйонів гривень. Відкрили оновлену площу 23 серпня 2014-го на День державного прапора. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.